Вітання всім! Приїхали на виставку в Італію. Цього року делегація з України має бути дуже великою, так що трошки відволічемося. Е, Подивимося, що в світі нового твориться, камінчики, зустрінемося з друзями, партнерами зі всього світу. Тому будемо, мабуть, знімати м, сторіси. Хоча би подивитися, що цікавого, що нового, які камінці є, яке обладнання, ну і взагалі по це зроблю вам коротеньку інструкцію, то екскурсію по Мармомаку. От. Але перед Мармомаком, як то бути в Італії, не побути в аутлеті, ну це, мабуть, unreal. Тому зараз збираємося, їдемо ще на закупи. Походили ми на шопінг. Часу було небагато, але, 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 але. Де тут? <laughs> Ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Так що всім гарного робочого дня. Па-па.